Всім доброго дня! Я в Тулузі, в метро. Тут таке маленьке, лялькове, таке маленьке-маленьке зовсім метро, але воно дуже-дуже зручне. Ось зараз тут трошки тихо. Зазвичай тут дуже-дуже гучно, голосно. Таке метро. Зараз покажу трошечки ще. Якось так. Ось і так виглядає метро знаружи. Тут так от я вже вийшла на поверхню. Це Жан Жорес, центр Тулузи. Ну, один із таких ключових центрів. Тут, як бачите, і сучасне, і старовинне. Що я буду робити після війни, після нашої перемоги? Я вже вирішила твердо, буду все робити для того, щоб ми змогли відбудувати Бахмут. Ходжу по красивій Тулузі і думаю про наші міста. Звичайно, я думаю про Світлодарськ першим ділом. В Світлодарську також є дуже класні арт-об'єкти, ну, не архітектурні, звичайно, але те, що заслуговує уваги і того, щоб це відбудовувати, наприклад, мозаїка на гостиниці на готелі Донбас. Я думаю, що ми будемо ще працювати в цьому напрямку довго і успішно. Так, треба відбудовувати. І якщо одним словом, це в мене тільки одне слово – відбудівля. І не просто щось відбудувати, а саме думати про естетичний бік наших міст. Ви бачите, як красиво, коли ось так от. Оп. Дуже старовинні дома, але в них живуть люди. Люди, хоча цим домам вже 200-300 років, деяким більше. І там можна жити, вони на голову не сипляться, бо їх реставрують, бо цим займаються. Ми повинні також цим займатися і думати про красу наших міст. Бо якщо в нас не красиво, то з нами ніхто не буде мати серйозну справу. Це так. Ну, ось ще трошки метро. Зараз ми тут чекаємо електричку, трамвайчик підземний. Що я хочу сказати? Дуже класно, коли у місті є метро. Це так швидко пересуваєшся взагалі. Хоча Тулуза – це місто, Ну, десь півмільйону, як у Маріуполі, мешканців, ну, ще плюс села, які маленькі міста, які поруч. І ось і це дуже великі відстані. І за 15 хвилин можна опинитися з одного кінця міста в іншому. Це завдяки метро. До речі, мабуть, ні, це ми з іншого боку приїхали. Ось. Ось приїхала вона, електричка. От, а свою я ще чекаю. Так що, якщо казати про відбудівлю, от метро в наших містах треба робити першим ділом. Ну це дуже класно, це дуже зручно, коли є метро. Воно таке маленьке, таке лялькове, але воно є, і це класно.